Доброго дня, СПАР Україна. Мені приємно спілкуватися з вами сьогодні і дякую Віктору та Роману за запрошення поговорити з вами на цьогорічному СПАР Україна Вест Франч Форум. Цього року глобальні продажі СПАР зросли на 5,6%, до 43,5 мільярдів євро. Майже 14 тисяч магазинів СПАР зараз працюють у 50 країнах. З 2018 року продажі спар зросли на 8 мільярдів євро. Було відкрито тисячу нових магазинів, і середньорічне зростання за цей період становило 5,25 Рекорд, яким ми всі в СПАР дуже пишаємось. 82% наших продажів припадає на Європу завдяки нашим існуючим усталеним ринкам і завдяки зростанню в центральній і східній Європі на таких ринках як Грузія, Польща, Україна, Албанія та Косово. І ми вітаємо вас із цим чудовим результатом. Спар Латвія запущений у 2022 році. Зараз виріс до 30 магазинів, і тепер інші великі мережі супермаркетів приєднуються до нас. Ми також ведемо переговори з мережами з Литви та Естонії щодо створення сильного спар у Балтії. До кінця 2023 року. Наші колеги в СПАР Косово матимуть 20 сучасних супермаркетів спар. Зростання в порівнянні з минулим роком склало 83,3%. Це найкращі супермаркети приштани. І ми також з гордістю повідомляємо, що 4 жовтня 2022 року спар успішно стартував в Алмати, Казахстан. Цей «Євроспар» площею 2000 квадратних метрів має дуже високі щоденні продажі понад 75 тисяч доларів. США цього року ми відкриємо ще шість магазинів у столиці Астані, а також в Алмати. І Наш успіх на цих ринках базується на співпраці з сильними партнерами, такими як Волвест в Україні. Разом ми впроваджуємо міжнародні технології та передовий досвід і поєднуємо їх з місцевими знаннями, вашими місцевими знаннями. Прикладом такого партнерства, 8 червня цього року, став запуск SPAR в Парагваї в південній Америці з великими амбіціями щодо подальшого зростання. Ми також вивчаємо можливості в Бразилії, Аргентині, Болівії та всіх сусідніх країнах. Дизайн цього супермаркету площею 2200 квадратних метрів в Асунсьйоні був розроблений компанією Спар Інтернешнл. І з моменту конверсії продажі зросли на 40%, а кількість відвідувачів на 25% завдяки хорошим цінам, широкому асортименту та ексклюзивним товарам СПАР. Spar Спар Інтернешнл допомагає Спар Україна в дизайні та плануванні магазинів. Минулого року ми реалізували понад 105 проєктів у 23 різних країнах. І я хотів би показати вам кілька міжнародних прикладів. Цей фантастичний новий магазин СПАР на київському залізничному вокзалі, сильна видимість вашого бренду СПАР в Україні. Ми також розвиваємо магазини СПАР в університетах Великобританії. Сучасні, актуальні. Вони підлаштовані під потреби як студентів, так і місцевих жителів. Спар International також разом із Спар Айленд. Завершив повне оновлення Євроспар в Ірландії і Спар Інтернешнл продовжуватиме допомагати розширенню Спар Україна, надаючи підтримку в дизайні, плануванні та комунікаціях. Спар інтернешнл також продовжує оновлювати магазини більшого формату, такі як велике портфоліо інтерспар у материковій Італії та на Сицилії. Що стосується того, чому ми досягли успіху та як ми працюємо як франшиза SPAR та партнери SPAR? працювати як один роздрібний торговець важко у вас мінімальні обсяги, складні операції та часті поставки. У вас немає національного маркетингу і, звичайно, у вас вищі ціни. Підтримка СПАР Україна і вашого партнеру Вол Вест надає незалежним роздрібним торговцям ексклюзивну продукцію власних брендів Спар і Вол-Вест, надає вам маркетингову підтримку, навчання, інновації та покращену логістику з ефективними консолідованими поставками. Тож разом ви кращі і сильніші. В СПАР Україна на даний момент представлено 477 продуктів під брендом СПАР. І вони унікальні для ринку СПАР Україна. Крім того, Волвест пропонує продукти власного бренду, ексклюзивні для СПАР і партнерів Волвест. Також Волвест здійснює доставку з розподільчого центру по всій Україні. Переважно орієнтовані на захід і центр України, але охоплюють всю країну. Спар Україна також пропонує своїм ретейлерам національний маркетинг за допомогою листівок, цифрового телебачення, радіо. Вони надають it системи та повну підтримку своїм ретейлерам дизайнерські рішення. Проводять обширне навчання для роздрібних торговців в області власного виробництва свіжих продуктів, операцій і ланцюгів постачання. Власний бренд SPAR складається з чотирьох рівнів: перший рівень SPAR номер один. Далі основні продукти SPAR, Natural і Premium. Крім того, продукція SPAR із сусідніх країн також доступна через Волвест і СПАР Україна. Ведеться значна робота з розширення успішного асортименту номер 1 чудова продукція, чудова якість за фантастичними цінами. Найкраща ціна в категорії та сучасний привабливий дизайн. З більш ніж сотнею продуктів, доступних як альтернатива знаним брендам. Наш асортимент номер один продовжує набирати популярності на всіх європейських ринках спар. Spar International також спільно з Nevio e-commerce розробив платформу електронної комерції за схемою білої етикетки. Вона була адаптована на багатьох ринках. Прикладом цього є запуск SPAR2U на ринках SPAR Південної Африки та Європи. SPAR також надає рекомендації та допомогу в проксіміті маркетингу, що підлаштовує спеціальні пропозиції до кожного окремого клієнта: більш економічно ефективні, релевантніші та з більшою віддачею ніж традиційні маркетингові методи, сучасні технології. Як ми всі знаємо, зараз ми живемо у світі, що керується даними. І Spar International має можливість проводити детальний аналіз, надаючи партнерам реальні та значні можливості для зростання їхніх магазинів Spar. З думкою про краще разом ми виступаємо спонсорами європейської легкої атлетики, в якій Україна займає дуже важливе місце. Завдяки цьому наш бренд Spar зараз отримує глобальне охоплення. Ось кілька кадрів з Мюнхена 2022. Бренд Спар є видимим 50% часу. Глобальний маркетинг. Ми кращі разом. Performance to defend a European 1500 meter title. And now I'm in the place where dreamers roll. See that in my bones my time has come. The plant is flies and it's so over! No more to say. All, it's all the energy from the supporters of Nicholas Cowell. Competitor, a hugely charismatic character, and Cabal, ball who's on her way to win her third goal. When on screen. Наш бренд SPAR видно 50% часу. що є фантастичним показником і досягає наших глядачів в усьому світі. чудова реклама для SPAR, Чудова реклама для SPAR Україна як члена глобальної родини SPAR. І наша міжнародна родина продовжує зростати. 14 тисяч магазинів у 50 країнах користуються перевагами членства в SPAR. Система створена на принципі добровільної торгівлі і існує більш ніж 91 рік. Ваші переваги як роздрібного продавця СПАР в Україні полягають передусім в масштабах і в партнерстві. Ви отримаєте кращі ціни. Ви отримаєте унікальний асортимент. У вашому бізнесі буде менше адміністрування. Ви отримаєте ефективну доставку від Волвест та Спар Україна. Ви отримаєте повну it підтримку та маркетингову підтримку, навчання роздрібних операцій і одразу станете частиною глобальної родини вартістю 43 мільярди євро, яка представлена в 50 країнах світу. Тож я сподіваюся, що наші нинішні ретейлери спар зосередяться на зростанні, і я сподіваюся, що нові потенційні ретейлери спар в Україні приєднаються до нас. Нам справді краще разом дякую. Слава Україні. Дуже дякую.